У Надвірнянській центральній міській публічній бібліотеці відбулася зустріч із Василем Добрянським. Будучи автором більше двадцяти книг, романів, збірок, повістей, творчість письменника здобула читацьке визнання. Есеїст розповів, що привіз з собою, та пояснив, чому пише детективи, вибираючи історичний жанр.
Я привіз у Надвірну ті книжки, які вийшли за період війни. Їх у мене вийшло чотири книги художніх. А говорити ми будемо про те, як історія мусить вчити нас жити, як історія мусить вчити нас захищатися, бути об'єднаними і бачити справжнього ворога. Я привіз кілька так званих ретро-романів. Це історія і детектив. Як виявилося, ми дуже мало знаємо свою історію. І далеку, і ближчу, і всі підручники, які діти вивчають в школах, вони не зовсім глибоко і всебічно показують те, що ми пережили. І коли я пишу про гетьманат Скоропадського, то я, коли читають діти, старшокласники, вони кажуть, ми того, ми того не знаємо, ми того не чули, що це взагалі може бути. І, власне, моя мета через сюжет цікавий, через інтригу, через якісь речі показати а, нашу історію, а, показати, як ми жили, і передати атмосферу того часу, щоб ми е, мали якусь е, таку традиційність, тяглість у культурі, у своєму баченні світу.
Розповіла про самого письменника, його здобутки та специфіку його стилю написання детективів директорка Це Ем Пе Бе Марта Кушнарчук.
У нашій бібліотеці відбувається зустріч із письменником Василем Добрянським. Василь Васильович Добрянський добре відомий у літературних колах не тільки Прикарпаття, а й всієї України. Це автор понад двадцяти романів та детективів. Сьогодні він працює більше у жанрі детективу і його літературний псевдонім Борис Крамер. Пан Василь має багато відзнак і нагород. Це доволі успішний письменник на сьогоднішній час. Він є лауреатом міжнародної премії «Коронація слова», лауреатом обласної премії імені Василя Стефаника, а також багатьох інших відзнак і нагород. В основу своїх детективних романів Василь Васильович покладає певний період із історії України і навколо нього дуже захоплююче розгортає сюжетну лінію. І цим його детективи відрізняються від інших авторів, наприклад, і викликають задоволення, захоплення у користувачів.
Модераторка зустрічі Уляна Лешко, представляючи гостя, запропонувала бліц-питання, під час відповідей на які присутні більше дізнавалися про письменника.
Я надихаюся, коли я почитав Івана Франка одну фразу. Івана Франка, нашого класика. Сей твір міг би знайтися в похідному куфері Наполеона. І мене це, ну, просто не знаю. Що це за фраза така? Що це могло знайтися в похідному куфері Наполеона? Ну, правда загадка? А як ви думаєте, що за твір?
Франко пише, що за твір. У похідному куфері Наполеона, коли він йшов на Москву, мав би знаходитися твір Енеїда Котляревського. Оце ось тут цілий роман із одної фрази Франка. Оце я надихаюся.